Добрий день. Увага! Я буду говорити в'єтнамською мовою. Tôi tên là Phượng, tôi đến từ Việt Nam. Đất nước tôi là một đất nước có bề dày truyền thống lịch sử và văn hóa. Trong đó có thể kể đến trong các cuộc chiến tranh chống giặc ngoại xâm, có thể kể đến như đánh đuổi giặc ngoại xâm Trung Quốc, đế quốc Mỹ và thực dân Pháp. Sau đây tôi xin đọc hai bài thơ mà tôi rất thích. Một là bài thơ Hạn chế của tác giả Hồ Chí Minh trong tập Nhật ký trong tù, trong thời gian ông bị giam cầm tại Quảng Châu, Trung Quốc. Hạn chế. Đau khổ chi bằng mất tự do, đến buồn đi ỉa cũng không cho. Cửa tù khi mở không đau bụng, đau bụng thì không mở cửa tù. Và bài thơ thứ hai mà tôi rất thích là bài thơ Qua đèo ngang của bà huyện Thanh Quan. Qua đèo ngang, bước tới đèo ngang bóng xế tả, cỏ cây chen lá, đá chen hoa, lom khom dưới núi tiểu vài chú, lác đác bên sông tựa mấy nhà. Nhớ nước đau lòng con quốc quốc, thương nhà mỏi miệng cái ra ra. Dừng chân đứng lại kiểu non nước, một mảnh tình riêng ta với ta.
Ми хочемо розповісти вірші Тараса Григоровича Шевченка, які були об'єднані в цикл в казематі. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи помру, і все з собою заберу, мого сліда не полишу на нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні, її окраденою збудять. Ох, не однаково мені.
В неволі тяжко, хоча і волі, сказать по справді, не було, та все-таки якось жилося, хоч на чужому, та на полі. Тепер же злої тієї долі, як Бога ждати довелось. І жду її, і виглядаю, дурний свій розум проклинаю, що дурням дався одурить, в калюжі волю утопить. Холоне серце, як згадаю, що не в Україні поховають, що не в Україні буду жить, людей і Господа любить.
Добрий день. قالوا فلسطين، قلت يا أمي. قالوا القدس، قلت نبض قلبي. قالوا غزة، صمود شعبي. قالوا عكا، سوري وحصني. قالوا يافا، برتقالي وليموني. قالوا حيفا، روحي وجسدي.
Авторський вірш рідній мові присвячується. На світ народжуємось ми, не знаючи ні слова. І з материнським молоком ми п'ємо рідну мову. Вона солодка, наче мед, і лється нам у душу, заповнює серця постійно, її я знати мушу. Як соловей вона співуча, її не можна не любить, таку чарівну мелодійну, лунала б дзвінко кожну мить, як барвінковий цвіт квітуча, як тихий шелест ніжних трав. Вона багата і кольорова, її назавжди покохав. Моя ти мова українська, ти у душі лишаєш слід, мов колискова материнська розтопиш ти холодний лід. Нехай же та мала дитина тебе у собі зберіга. Живи, не покидай Вкраїну, ти рідна мовонько моя.
Василь Стус. Як добре те, що смерті не боюсь я. Як добре те, що смерті не боюсь я. І не питаю, чи важкий мій хрест, що вам, богове, низько не клонюся в передчутті недовідомих верст, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну і в смерті обернуся до життя своїм стражденним та незлим обличчям. Як син, тобі доземно поклонюсь і чесно гляну в чесні твої вічі, і чесними сльозами обілюсь. Та вже мовчи, заблуканий у пущі, уже не ремствуй, позирай углиб, у пуще, що розпукнеться в грядуще, і ружею заквітне коло шиб.
Ліна Костенко. Недумано, негадано. Недумано, негадано забігла в глухомань, де сосни пахнуть ладаном, в кадильницях вітань, де вечір пахне м'ятою, аж холодно джмелю. А я тебе, а я тебе, а я тебе люблю. Ловлю твоє проміння, мов музику беріз. Люблю до оніміння, до стогону, до сліз. Без коньяку й шампана і вже без вороття я п'яна, п'яна, п'яна на все своє життя.
Сотні епох навіки закарбувалися в історії. Мільярди облич бачили цей світ, мільйони просто існували, тисячі жили по стандартах свого суспільства, сотні намагалися вирватися з тяжких буднів, десятки допомагали вирватися з тяжких буднів іншим. А були одиниці, ті, що творили. Творили не вчинками, творили не грошми, творили словом, творили власне слово. Тож варто доземно поклонитися всім тим, хто намагався донести частинку себе до людей, тим, хто назавжди залишився в пам'яті поколінь, кого можна називати поетом для епох.
Ліна Костенко. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмось. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторялось, і краса, і повторність, усе було, асфальт і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Дякуємо усім за увагу і сподіваємося, що наш флешмоб вніс в ваші серця ще більше любові до поезії. Ми бажаємо вам всім щастя, здоров'я, натхнення і будьте всі щасливі!